Усім привіт! Ви на каналі Хмаринка розваг, і сьогодні ми з вами будемо робити ось такий бургер. Але будемо робити трішки більший. Для цього нам знадобиться оранжевий, коричневий, червоний, зелений та бежевий. Спочатку зробимо булку. Для цього нам знадобиться бежевий та оранжевий. Достаємо. Ось так. Та змішуємо. Ось так в нас виходить. Так, тепер візьмемо коричневий колір. Це в нас буде котлета. Беремо, катаємо коло та притискаємо. Ось так. Далі ми беремо нашу булку, робимо з нього коло та далі беремо шматочок та катаємо коло. Ось так. Далі притискаємо ось так. Та в нас вже виходить нижня частина. Далі оцю притискаємо трішки менше. І в нас виходить ось такі дві частинки. Далі ми беремо зелений колір, щоб зробити кусочок салату. Ми катаємо коло, далі притискаємо ось так. Далі ось так робимо йому форму. Та у нас вже виходить ось так. Далі ми беремо червоний колір та катаємо коло. Ось так. Притискаємо, беремо ще одну, катаємо коло та знов притискаємо. Далі ми повинні це все зібрати до одної кучі. Беремо ми один шматочок нижньої булки, отак кладемо зелень. Ось так, щоб у нас вийшло. Далі ми беремо м'ясо та кладемо наверх. Беремо помідор та ось так кладемо. Беремо нашу верхушку та ось так притискаємо. Ось так у нас вийшло. Ну, на цьому все. Підписуйтесь на мій канал. Усім па-па!